Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Щось давно я вже не рибачила, вирішила сьогодні виїхати. Чоловік мене привіз на рибалочку. Ставочок воно ззаді наш найкращий. Буду розкладатися, кому цікаво, будьте зі мною. Зараз ще чоловік привезе мою сестричку і будемо. Тут кладка широка така. Ось кладка така широка. Я спеціально на неї прийшла, щоб із сестричкою ми тут вмістилися. І буду знімати для вас, щоб показати, як ми рибачимо з нею разом. Кому цікаво, будете дивитися. Вітер, я в теплій кофтині, як ви замітили, і вітер, бачите, який. Будемо пробувати, буде сьогодні кльов чи ні. В календарю в рибацькому написано, що кльов хороший, із сьомого по одинадцяте включно. Так що будемо дивитися, будемо пробувати, буду розложуватись. Чехла свого розкладати. Тут у мене ціла куча всього. <laughs> Так, замішала я. Так, як воно називає? Прикормка бомба Gold Series. Gold Series. Ось бачите, для коропа. На короп. Новий продукт. сорок п'ять гривень стоїть. Так, купила ось таких червоненьких опаришів. Бачите, які жирненькі. <laughs> Буду надівати. Вчора я ловила на звичайний пінопласт строїтельний, бачите? Ось отак побільше, кружочок такий побільше потрібно вибирати. От такий малесенький. Надіваємо пінопласт на гачечок. Отак, бачите? Потім надіваю черв'ячка.
Так, зараз надіну, бо улетить. І воно гачечок не тоне, а плаває в водичці. Черв'ячок надіваємо. Накопуємо дома своїх, отак накручую, бачите? А зверху один опариш отак. Бутерброд такий закріпляю, бачите? <laughs> Бутерброд. І будемо ловити далі. Витягла тільки що коробця такого маленького, не вспіла засняти. Зараз буду встановлювати камеру, щоб вам показати. Ой, ой, ой. Буду випускати. Такого маленького коробця буду випускати. Щось сьогодні карасі не хочуть брати. А коробці вже одного випустила і ще один. Іди, іди. Отак, пливе. Рости великий. Закинула я і п'ятого спінінга, закинула на макуху технокубик часник. Ну, на коропа, надіюсь. І кукурузка. На кукурузу щось клюнуло. Зараз побачимо. Ой, щось дергається. Ой, попливло. Так, що в нас? Ой, ой. Так. Так. Чик такий, бачите, на кукурузу. Молодець. Ось, бачите, який коробчик. Хе, хорошенький.
Героям слава! Приїхала моя рибачка серйозна. Давай на помощь! Бо я тільки що так злякалася, як клюнув спінінг на кукурузу.
Та ти ж
Думаю, боже, де ти? Чи я витягну?
серйозно, ге?
Да.
О, інтерес нормальний, погода нормальна.
Да.
Наче нічого.
Вчора теж була така погода вітера, а пізніше до вечора
Ой, потягнув.
притихло. Я дивилася на погоду до...
А.
<laughs> Всім привіт, каже, да?
Ми з України.
<laughs> Ми раді, що ми з України. Так, розложуйся давай.
Да.
І будемо ловити далі.
Позакидаємо.
Це що, із супа?
Неля дала.
Ай, артистка.
Чого?
Неля собаці дала, а ти все.
Ну да, ти що, не знаєш, що на макарони раніше ловили?
Ні, не знаю.
Тю.
Не чула такого, що на макарони ловля...
О,
ловиться риба.
артистка. Зараз як зло.
А ну, давай, закидай, рибачка.
Так, я дивлюсь, ти сюди закинула, да?
Соня. Ангеліна Івановна. Ой.
Здорово.
О.
Де моя нитка? А, ні, це вітер.
Ні, не вітер, не вітер був.
Давай я трошки підтягну, бо вітер.
Подожди, не трой, не трой. Диви.
Вітер.
Тільки ж фракціон знизу закручуй. Управо, крути, да.
Підожди, підожди.
Давай, давай, уже все, є.
То вітер.
Не вітер. Уже є, уже є, диви.
Оно, диви.
З гвоздочка потихеньку знімай. Карась, навірно.
Хороший розпут.
Диви, диви.
Опа!
<laughs> Так.
Я, по-моєму, нічого нема.
Щас побачу. Брало ж, бачила. Ну, кінчик же ж диви, як зігнув. Що?
Зараз. Давай тяну.
Де він? А ти не любиш, як цей дзвіночок дзвенить?
Впаде.
Дивися, є чи нема?
Да, вроді. Да.
О!
Є. Давай.
Карасик, ге?
Давай я сама.
Опа, все.
О, ото він і смоктав.
Карасик смоктав, бач?
Хорошенький карасик.
<laughs> Хорошенький, да. Витягли.
Хорошенький.
Давай, виймай.
Що це тут було?
Ой, самоліт летить так гучно. Диви, щоб не вискочив.
Диви, на опариш.
Да?
Да, тут опариш.
Красний, да?
Красний опариш.
О, ну, бачиш.
О, щас.
О, вже і ця пружина пуста, бачиш?
Да.
О,
О.
ще один буде карасик. Потім на березі виложимо, покажемо нашій сестричкою лов. Я буду за оператора, а вона хай лове.
Так, давай я візьму свою кукурузку. Добавимо ще кукурузку. Нам для рибки нічого не жалко. Хай їсть на здоров'ячко. Як мій синуля казав, рибі теж треба шанс давати.
Да.
О.
Як зійде, правильно?
Да, рибі теж треба шанс.
Ні, вона знизу.
Куди ти її викинув?
Да, тобі віддай.
Отдай мені.
Хорошо, давай. Тепер міняй місцями ту стою.
Чого міняти?
Ну що, розкажи, як ти зловила білого амура на вісім кілограм.
Та то,
Сідай поки хай.
то нема слів. Я тільки закинула, другу удочку насаджую, ще й підсаку в останню очередь.
Ну, це удочка, це спінінг.
Ну, спінінг, да.
<laughs> Ну да, ми говоримо удочка, щоб легше.
Вони та й спінінг як підстрибне.
Он диви опять.
О.
Ну ладно, давай, розказуй.
Як підстрибне той спінінг, як вдаре мене по ногам,
Хоче.
я вже кинула ці, все, наверное. Ну давай, бери. Дуже смачне там у нас, українська прикормка.
Українські черв'ячки, да.
Да.
Смачні. <laughs> У нас в Україні все
Ну що, схватила телефона, дзвоню чоловіку, бігом приїжджай. Бо кажу, амур клюнув. <laughs> Я вже побачила, бо да, от, вже ці спінінги отаку.
по, по ставку галалакає, да. Ти скажи, на що?
На батон.
Просто
На хліб, да. Викопала картошку, чоловік каже, відпочиваємо. Я кажу, ти знаєш, не, ну піду рибку половлю трошки. Вже десь було часа два, навірно. А, а ляж відпочинь, копали, з самого ранку картошку викопували. Кажу, закінчили копати, все, піду відпочину на ставочку. І оце мене от благодарили за те, що викопали картошку амура. І то чоловік зразу із вісами приїхав. Зважили вісім кілограм.
такий, як русалка був, да.
Да. Зразу поїхав до кума переважувати.
<laughs> Оце було по ділу, да. Рубали соки.
Так я його до берега разів п'ять під, підтягнув. Привіт, де ж той чоловік? Дивлюсь, там ловлять, там.
Ой,
Кажу, люди добрі, йдіть, допомагайте. Помогіть, спасіть, кричу. Коли якийсь мужик почув, біжить із підсакою.
подсаки.
Да. Коли чоловік під'їхав, кажу, давай держи його спінінг, а я поки підсаку розложу. От, а що робить? Кажу, держи, він держить. Коли цей мужик, де я вже кинула, кажу, давайте, я вже то саме підвела. Він мені одного гачка одірвав, одного одламав пополам. От. А на третій вже аж за хвіст зачепився, бо так у мене цього грузок і три гачечка. До, кажу, порвав, а грузка й не було, і грузка десь одірвало.
О.
Гарно потягало, і такого ще не було.
Ну, зато поласували потім, да.
Це, да, це, звісно.
І жарили, і варили, і так кусками, і уху, і що хочеш.
О, з голів супу варили, да, вообще. Амур.
Білий амур.
Білий амур, да. Ну, толстолоб теж класний.
Білий, білий. Білий амурчик, да. Так що такі ще й в нас така риба ловиться. Водиться. І водиться, і ловиться.
Здоровенна, як внук мій каже. Здоровенна.
Ми з сестричкою завжди любили рибку ловити. Та ми по...
З дитинства.
і по гриби разом, да, і по рибку. І дітки наші з нами завжди. У мене дві дівчинки. Он диви, Анжа, а в неї два хлопчика. Там щось є. Вони вже повиростали, дорослі. Знову дьорнуло.
Та це вітер ось сюди, я дивлюся, вітер. Воно, диви, натягує льоску вітер.
Ні, там щось сидить.
Може, маленький карасик, то виймать?
Ну, зараз, як, якщо ще раз дьорне, тоді будемо виймати. Може ж на вечір трошки вспокоїться цей вітер. Он, диви, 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 бач? Там є. Зверху. О, ти у мене в курсі діла. Ой, ой, який самоліт летить. Я його...
Карасик, да, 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 давай.
Є? Ну, я ж кажу, що є.
Ото він і спиком не... Давай ось.
На.
Невеличкий.
Бач, сильно. А, переверни.
Та вже о, невеличкий, да.
Ай, отак.
Через те він отой смикав, видно, вже попався.
Я ж кажу, що там щось сидить.
Смик, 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 смик.
І таких малих карасів у нас тут і не було.
Диви, який, який шустрий. Ти диви.
А це
Ти диви, який шустрий.
знімай.
Ну, тихо.
Отак потрошку та й наловим карасиків, да?
Не спіши. Ну, да.
Я теж зразу виймаю, бо буває, виймаєш чи витягнеш, а тут клює слідуючий спінінг і не знаєш, що робити.
Да, а тут у нас... Да.
І подсака зайнята.
Оце тут, да, було ж таке, що...
Покажи нам карасика.
О.
Да не догори ногами, нормально.
Е, на ладошку хороший.
Ага, хороший.
Я його держу під зябра, щоб він не вискочив.
Ну давай, ложи його в садочок. А ну, подожди. Опа. <laughs> Подсаку. Бач, як свіженьке нацепили, то й хватається на свіжачок. А наче красненький цей дзвіночок підстрибував.
Де? Іще?
Оце зліва. Я на нього ось о, диви, чи то вітер.
Ні-ні-ні, не хороший.
О, карасик. Опа. Все.
Ой, ти мій хороший.
<laughs> Карась.
О, карась.
Карась, тільки вже більшенький, бачиш?
Да, пішла.
Хорошенький.
Проснулися.
Давай, знімай, виймай, бо всі поміняли наживку, зараз будуть свіжачки хвататися.
Диви, який уже, диви на ладошку, красавчик який.
Ага, більшенький уже. Ой.
М?
Карасяндрик, да? О, вже й ця Анжела.
Ой, яка, яка?
Ой, Боже, оця. Тільки що підстрибнула.
Та ти що?
Давай, бігом. <laughs> Ой, і твоя щось дергається.
Та ні, то вітер.
Та ні, таке важке не потягне вітер. Ти диви, щоб з гвоздків не знялися вірьовки.
Та я ж ось оцього, ти що?
То не вітер, в тебе там важке таке націплено, вітер не може його підняти.
Ну, сліди я поки не
<laughs> Що буду слідити? Ай Боже. Ой, качечки пливуть. А там мамки немає, вони саменькі, да?